Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в minecraft. Це перша моя серія. Ну, не серія в каналі, а в minecraft. Їх буде так штучок. е, Дай подумати. Те, ем, ну, десь так, ну, багато. Це з уточненням. Кстати, на наступну серію я хочу спитати, який вибрати. Це один. Це два. Це три. Я вже буду з цього грати. Хоча ні, хочу від цього. Все, давайте. Створ- Створюємо новий світ. Ну, скриню бонусів беремо. Хм. Давайте тільки показ координат. Вот так вот. И все. Давайте. Ща. Вот. Сработало. Ну, конечно, воно на следующий хлопок сработало, но щоб був, щоб було все чути. Давайте зараз. Що у нас чухається? Зараз будемо виживати і якщо ми втратимо речі, о, це так буде обидно. Це просто. Що? Це скільки. Оце саме обидно іноді. Іноді. Що ти граєш і граєш, ми ти хочеш досягнутися, а воно. Так що. Надеюсь, цього А-а-а. По крайней мере. Мере. Три. Рак. Риба, рак, риба, рак, forest in the forest. Ух. Це так, е, коли злюся, що я не можу іноді вими- вимовити букву Р. Р. І воно це просто іноді збільшує і я, р- і я роблю вот так вот: рак, риба, орест in the forest. Все, вот такі ось скоромовки на букву Р. Питаюся їх робити.
І зразу говорю, я не люблю отак от все тягнути, тягнути. Ти, а от зразу отак взяв і вже камінь. Це треба чекати, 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 а потім вже все робити. І це, знаєте, це не прикольно тільки для мене, мабуть. І може і для вас прикольно. Ну, а я ще лисиця під ефектом. Я ще їй не ставив ефект. Бо ви ж бачили, як я створював світ. І а, ефект є. Странно. Ну, не прямо ж таки странно, а дивовижно. Ця лисиця під голодовкою. Ну, то вже ми потім розберемося, хоча ми її, мабуть, вже не зустрінемо. Бо з ними буде щось е, барашек. Так що, мабуть, ми її, її вже ні, ніколи, прям ніколи не зустрінемо. Ну, наперед і кажу пока! А вам ще ні. Думала, фух, наконец-таки закінчилось. Ні. Ні, конечно, якщо ви хочете, можете перемикати на щось інше. Я не змушую вас. Це зовсім ваше, як вам пожелається. Я, звісно, все розумію, що людина хоче дивитися, ну таке може бути. Це ж зовсім нормально. Що їй не подобається, ну просто поставте лайк і підпишіться. Хто не знає, мене звати Микита. Нікіта, Микита, як хочете назвати. Ну, як бачите, чите, на моєму каналі видно, як мене часто так називають. Все таке там, прізвисько то моє. Ну, звісно, це моє ім'я просто так от. От ви чуть-чуть в такому значенні іншому. Ну, я, я не розбираюся в всій цій хімії, якби. Я не знаю, як це все. Я до сих пор не розумію, як то все робити. Так, мабуть, ще й багато хто з вас не знає, я з... Я, мабуть, єдиний блогер, який любить робити меч.
Як, ну, звісно, меч більше б'є, ніж кам'яна сокира. Ні, ну якщо став. Е, а напишіть в коментарях, рях, чи мені бути з мечом, чи мені виживати без меча, а з топором. Напишіть в коментарях, що з топором топор, а якщо з мечом, то меч. Мені буде інтересно почитати. Дуже інтересно. Так що я не змушую вас там щось. Ко- Фу, Господи. Змушую вас щось робити. Так, це ти робиш таке? Ну, я дав тобі по. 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 по, по, по. Не буду казати по чому, бо це недоречно. Ну, що сказати? Мені е, нравиться грати багато ігр. Гри. Хоч і це як minecraft, хоч і вона і стара, але така добра. Ну, ну, не в тому смислі, що добра, а інтересно, інтересно, ну це, мабуть, тільки для мене, або для інших, хто смотря що грає, хтось там грає, не знаю, якусь ігру, не пойми, яку, яку, мабуть, більшість хто не грає. Ну, це, якщо вона вам подобається, то і грайте, звісно. Якщо не подобається, то вас не змушують грати. Хто вас змушує грати? Ніхто. Ні, ну, смотря в кого як. Це так, щоб підтвердити, ну, як? Не, ну, підтвердити то, що вас ніхто не заставляє, хоч може когось і змушують, але то не слухайтесь їх, бо змушування то наоборот вас роблять бути, щоб потім ви змушували, ну, якщо у вас є брат чи сестра, змушували його именно в це грати, именно в то. То, що ви хочете. Так що нас Слухайте, ну, ну да, я не можу говорити, бо я побачив портал в ад. Не цілий, а половину його. Ну, він закопаний. Я не люблю щось от розкапувати, закапувати, урив. Все всяке таке. І мені буде не... Насправді я. Ну як всі там там інші блогери, мабуть, вони хоч і читають. Але то, ну, читають, але ну, там, понял, може, хтось не читає, а я буду обов'язково кожен день читати як книжку таку велику, якщо вам буде нравитись. Ні, ну, уроки вас навіть мають робити, змушувати. Ну, не, ну, як сказати? Не змушувати, а робити, бо без уроків все якось вам е, життя все піде як е, ви. Ну, якщо будете вічливим, то нерозумну людину. Ось. Ну, а з домашньою роботою класною ви зможете робити все багато крутіше. Ну, так, до ігри. Ми йдемо шукати галявину, ну. Ну, галявину таку, ну, ну, з деревами, ну, з деревами. Ну, як сказати, не ліс, а галявину таку, типа поле. Ой, не без на букву Т. Поле. Кого як мені, мені зараз треба кроватку зробити, бо sleep треба все-таки робити. Бо якщо ти не заснеш тут, то тобі хана. Якщо бути, ну, чуть розумнішим. Чо тяв? Тявкай. Ідемо ми. Ну куда? Ну пойми куда? Шо ж?
Ой, я зараз хочу пригнути. Фух. Допригнув. Якщо я не допригнув, то мені треба посліпати, а я посліпати як на одному блоці? Ні-ні-ні. А тут кроватку поставимо та й. М, Ладно. Це буде якось не відчуло. Ні, ну для кого як? Е, Не буду повертатися до першої частини відео. Ну, ну, то ж я раніше говорив так. До ігри, коли я сказав. Так, с- бути треба іноді і уважним. А я поки що. Все, от. Ну, всім пока-пока.